Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні Росія вдарила по житловому районі Одеси, внаслідок чого загинули десятки людей, є поранені. Ця атака відбулася після того, як Штати нібито дали дозвіл завдавати ударів далекобійною зброєю по території Росії. На вашу думку, чи можна цей удар пов'язувати з тим, чи можна говорити про те, що це була реакція на такий крок від партнерів України?
Та навіщо прив'язувати ці удари росіян до реакції на щось? Це нормальна тактика росіян, яку вони використовують з самого початку війни. Воно ні з чим не пов'язане. Воно пов'язане з тим, що росіяни – це злочинці і мерзенна нація. Мерзенна держава, злочинна держава, держава-терорист. От і все, не треба прив'язувати. Їм не потрібні ніякі приводи для того, щоб вбивати українців. Як говорив Дугін, їхній ідеолог, українців треба убивати, убивати і убивати. Це я вам як професор говорю. І вони цього заповіту і ідеології Дугіна успішно притримуються, що ми і бачимо. Так що ніякої прив'язки тут немає і не треба це робити. Це про, просто це їхній спосіб функціонування як Росії.
Атака в ніч на сімнадцяте листопада була найбільшою за останні три місяці. Чи можна, пане Андрію, на вашу думку, очікувати на найближчими днями на новий масований удар по території України?
Якщо простежувати певну закономірність, то росіяни намагаються завдавати таких масованих ударів з певною, ну, достатньо тісною періодичністю. Тобто за одним масованим ударом через кілька днів йде інший. Це показує нам статистика. Але взагалі, чи можна цього очікувати? Нам треба очікувати цього завжди. Як кажуть, сподівайся на краще, готуйся до гіршого. Інакше в цьому світі ми не зможемо вижити. І так, закликаю, знову-таки приєднуюсь до того заклику, який неодноразово лунає, не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, в тому числі і у віддалених від лінії фронту містах.
Щодо рішення президента Байдена зняти обмеження на удари далекобійними ракетами по Росії, відомо вже, що це, ймовірно, так, виключно по Курській області, щоб утримати Північну Корею від відправки більшої кількості військ до Росії, але в Білому домі відмовились прямо підтвердити цей дозвіл, хоча там згадали, що розробляли відповідь на залучення військ ка ен де ер до війни, але от на тлі цього президент Польщі Дуда заявив, що дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії – це дуже важлива зміна, яка докорінно змінює ситуацію на фронті. На його думку, це рішення може стати переломним моментом у війні.
Чи погоджуєтесь ви із цим, як може вплинути, власне, цей можливий дозвіл Штатів на ситуацію у Курській області і загалом на війну Росії проти України?
Я не погоджуюсь із самим трактуванням. Ми не маємо поки що дозволу Байдена. Ми маємо повідомлення про дозвіл Байдена, які опубліковані журналістами в засобах масової інформації. Звідки ми знаємо, було таке, був такий дозвіл чи ні? Ми не знаємо. Засоби масової інформації, навіть найбільш реномовані, уже неодноразово, в тому числі і західні, попадалися на е, розповсюдження відвертих фейків. А зараз ситуація виглядає приблизно так, що якісь сили злили інформацію про можливе надання цього дозволу для того, щоб росіяни встигли вивести свої війська за зони дії атакамсів. Ну, принаймні, так воно виглядає на даний момент. Я завжди пригадую історію. Якщо вам така абревіатура щось говорить і нагадає, ХАРМ, протирадіолокаційні ракети, які американці нам надали свого часу, ще у дві тисячі двадцять другому році. Так от, про їхнє, про їхню передачу не було відомо доти, доки росіяни не знайшли уламки цих ракет біля своїх знищених радарів. Не те, що про застосування, про передачу навіть таких ракет не повідомлялося. Отак справи робляться, а не через повідомлення Reuters і, і Le Figaro, і кого там іще. Бо це прямий злив і пряма вказівка росіянам. Начувайтеся, по вас будуть бити. Інакше цю ситуацію пояснити не можна. І в цій ситуації, ну, вже виникає питання, а наскільки будуть ефективні ці удари, якщо росіяни попереджені? Я не знаю.
Щодо дронів, одна з німецьких компаній планує поставити в Україну чотири тисячі ударних дронів, керованих штучним інтелектом. Про це пише видання Більд. І ці дрони ще називають «Міні-Taurus». Що вам про них відомо, якщо відомо, наскільки цифра у чотири тисячі є вагомою і для яких цілей сили оборони можуть їх використати?
А невідомо нічого, крім патосної назви маркетингової «Міні-Таурус». Німці не наважуються передати нам справжній Таурус. І в мене є на цей рахунок своя теорія, що вони просто реально оцінюють якість своїх ракет Таурус і бояться, що в реальному бою, в реальному застосуванні вони виявляться гіршими від Storm Shadow і Скальпів.
Яка?
Ну, але це тільки моя теорія. Так от, щодо цих міні-таурусів, невідомо, тому що я, принаймні, от за кілька годин сьогоднішніх, коли так заходив в соцмережі, то зустрічав принаймні три різних варіанти безпілотних літальних апаратів, які начебто мають передати під видом цих таурусів. І безпілотні літальні апарати, які кардинально відрізняються.
Один від іншого. Як вони будуть виглядати на ділі, оці міні-тауруси, невідомо, так само не можу я сказати, як вони вплинуть. Якщо це боєприпаси класу Ланцета приблизно, ну то це одна річ, це боєприпас поля бою. Якщо це боєприпаси приблизні відповідники нашого лютого, ну то це вже інше, це вже стратегічна зброя. От. Але я поки що не знаю. І експерти так само розводять руками, тому що, говорю, принаймні три різних варіанти. От. Від достатньо складних там з тейлсіттерів, так званих, з вертикальним зльотом, до примітивних фанерних безпілотників, які начебто теж під цим, під цим соусом міні-таурусів збираються нам передати. Поки що ми не знаємо, що це буде таке. От, от і весь коментар.
Щодо ситуації на фронті, за даними Генштабу зе ес у, впродовж доби на фронті зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень, і найбільше боїв відбулося на Покровському та Курахівському напрямках. Ці напрямки залишаються найбільш складними впродовж останніх місяців. Яка ситуація там зараз? Наскільки значними є просування Росії? Чи близькі вони захоплення до, чи близькі вони до захоплення Покровська та Курахового?
Я не буду оцінювати, близькі росіяни до захоплення Покровська чи Курахова, чи ні, тому що це не залежить від росіян. Це залежить від наших воїнів, від їхньої мужності, від їхньої координації, від їхньої вогневої підтримки, яка їм надається. Бо це не просто так, що росіяни просуваються, їм доводиться долати опір. По Кураховому, там на південному фланзі, наскільки я орієнтуюсь, ситуація трошки е, ну, краща на нашу користь, на північному е, змінюється. Я б ще до цього додав і, і Куп'янський напрямок, де росіяни доволі успішно, на жаль, розрізали наш плацдарм на лівобережжі Осколу на дві частини, от, і намагаються оцей вихід до Осколу розширити. Тобто, не вдаючись в подробиці, скажу тільки, що ситуація, е, ну, ініціатива лишається в руках росіян, незважаючи там на деякі, ну, позитивні зміни там в районі Торецька, в, в самому Торецьку там наші бійці доволі успішно діють зараз. От, але росіяни мають ініціативу, росіяни мають перевагу в тому числі і в живій силі. От. Нам не вистачає, в тому числі не тільки зброї, але й солдатів, які би могли би цю зброю тримати і займати відповідні, відповідні позиції. Ситуація зараз трошки нагадує обернену ситуацію дві тисячі двадцять другого року весни, коли росіяни нарікали на брак піхоти, мовляв, артилерія у них здатна вибивати українські позиції, піхоти немає, щоб зайняти ці позиції. А зараз такий брак піхоти спостерігається в нас.
І це, ну, ситуація складна, яку потрібно вирішувати кардинально якимись організаційними заходами, ну і технічними, в тому числі і сучасною, високоефективною зброєю, тими ж самими касетними боєприпасами і так далі, бо, ну, дрони артилерію не замінять повністю, от, які би могли би, ну, цю російську кількісну перевагу нівелювати, тобто, простіше кажучи, максимально ефективно перетворювати росіян на хороших росіян, які холодні і в тепловізор не помітні.
Наостанок хочу процитувати президента Зеленського, який в інтерв'ю ЗМІ сказав, що українська влада має зробити все, щоб війна закінчилась дипломатичним шляхом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пане Андрію, як ви думаєте, яким двадцять п'ятий рік може бути для України в контексті війни з Росією? Чи, на вашу думку, чи може закінчитись війна?
Не знаю. Одна проста коротка відповідь. Я не знаю, закінчиться війна чи ні. Бо це залежить не тільки від нас, залежить від цілої низки зовнішніх чинників. І як ці чинники складуться в наступному році? Да, хотілося б, щоб війна завершилась нашою перемогою. Це неодмінна умова завершення війни. Але чи вдасться цього зробити, досягти у дві тисячі двадцять п'ятому році, я тільки можу розвести руками.